У нас була дівчинка сорок сім років. Давай, Вова, далі продовжуємо. Вона двадцять років пролежала, проповзала на четвіреньках, і тут ми її посадили на крісло колісне. Розумієте, це було таке щастя. Вона казала: ні, я не зможу. Я... А вона всім розказувала, вона не ходяча, вона не рухається. Їй приносили їжу в кімнату, їй е, возили її купати, мили її. Їй сорок сім років. Розумієте? І вона, і це ми тут її навчили, її вже відправили, по-моєму, в Рівненську область на дачу. Ми її навчили, і вона тепер така самостійна, вона сама літала вже прекрасно. Виявляється, що можливо це все. Ну, от Володимир, він молодець. Скільки вам років? сімдесят три роки, розумієте? І він, як тільки ми його взяли, то він кожен день біжить самий перший.